Я на таборі «Хорунжий». Це освітній табір, який організовує громадська організація Всеукраїнський молодіжний рух «Національний Альянс». Цей табір проходить з дев'ятого по двадцять четверте червня. Проходить він неподалік від Ковеля в санаторії Турія. Зараз там живуть близько п'ятдесяти учасників, з якими ми ходимо на різні цікаві гутірки, граємо пейнтбол, сплавляємось на байдарках і так далі. Мета цього табору, загальна мета Національного альянсу – національно-патріотичне виховання молоді і пропагування здорового способу життя. І саме на цьому таборі ми беремо ще одну ланочку, таку як неформальна освіта. Ми вважаємо, що в Національному альянсі її не вистачає, і тому будемо над цим працювати і запроваджувати такий табір, як Хорунжий. Зараз, дев'ятнадцятого червня, ми прийшли на наш, на наш сніданок. Це наша їдальня, ми тут їмо. Зараз будемо молитися і приступати до прийомів їжі. Все, я пішов. Е, Отже, у нас зараз буде відбуватися сплав, який організований для учасників табора. Сплав буде на байдарках. Ну, для більшості учасників це вперше за їхнє життя. Ну, тобто, що вони сплавляються по річці. Будемо сплавлятися по осі річці. Е, маршрут буде, буде плюс-мінус чотири-п'ять кілометрів повздовж. Кож, кожного дня робимо ранкову руханку, але сьогодні особлива руханка, так як приїхав наш е, крутий інструктор. І я надіюсь на те, що буде щось цікаве, що він нас добре розімне.
Давай, праве плече вперед, завернули, стали обличчям до сонця.
Let's go.
Різницю побачите. Що ми робимо, коли прокинулися? От перше, що ви робите, коли ви прокинулися? Уявляємо собі, що до кожного пальчика прив'язана гірка там пів кілограма, кілограм, як вам буде зручно. І легенько, повільно починаємо дихати. Вдих. Піднімаємося на носочки. Руки опускаємо через сторони. Видих. А зараз чухаємося. Людина, яка прокидається, вона спочатку потягується, а потім починає чухатись. Беремо почками пальців, розтираємо волосяний покрив. Тремо, тремо, тремо. У всіх місцях, де чухається, отримуємо задоволення.